Ну, от последний відос, чуваки, про холодну війну, да, як пише Кіссінджер. Е, ну, я не все, конечно, <clears throat> там є, якби, ну, цікаві факти для кожного отдельно, да. Я не все, якби, записую, але суть от такова. Америка предпочла западное единство переговорам Востока с Западом. Другого выбора у нее действительно не было, так как она не хотела рисковать, следуя намекам Сталина, только для того, чтобы понять, что он использует переговоры для подрыва нового международного порядка, который пыталась создать Америка. Сдерживание стало ведущим принципом западной политики, и оно оставалось таковым на протяжении последующих сорока лет. Ну, якось так. Следующее вот успехи и провалы политики сдерживания. <coughs> Ну, то есть продолжение, да, вже те. Ой, блін. Тут у мене, бачите, чейз є. Вже скоро, я думаю, буде Корея, да, там В'єтнамчик. В'єтнамчик вроді як було, да, в Кіссінджер писав про В'єтнам, зараз подивимося. Ну, проблема політики сдерживания, щось там. Переговори з комуністами, наверное, Аденауер вже прийде до власті. Хоча я помню, Венгрія, воно, да, там бунт на кораблі теж цікаво. Ультиматум Хрущова, концепции западного единства і потім В'єтнам уже на тисячі. Ну, є тут багато такого цікавого, що можна почитати, якби. Трохи воно реалії, да, співпадають. Я хоч і заболів трохи, але мені от цікаво читати. Надо буде книжку поставити на зарядку, щоб, <coughs> щоб цей, ну, світла немає. Тому поки, поки так, поки так, да. Кому цікаво, ставте лайки, дізлайки. Якби я читаючи цитати, да, там Кіссінджера, цей лично, ну, для себе які цікаві. Я не всю книжку там записую, бо в мене на всю і не хватило б там пам'яті телефона. Тому лише якусь частинку, так скажем. Тому такое. Цікаве, цікаве от, про, про країни читати, да, там, про цей. Холодна війна. Ну я, конечно, думав, що воно там дійде до Хрущова, да, там до цього, ну ще, конечно, бачите, ще буде. Хрущов буде пізніше.
Якби, ну ми дочитаємо. Ладно, чуваки і девушки, пішов я хворіть, пить лікарства, бережіть себе та близьких, зустрінемося вже в наступній главі, в наступних відосах. Бережіть себе та близьких, не, <clears throat> не, цей, не зліться, читайте книжечки, хай ті, хто стріляють, да, там, чи цей, хай будуть ще більшими довбойобами, якби. А в нас є іменно шанс читати, да, бути розумнішими. Ну і більше понімати цю політику, а не так, як там говорять, да, там, чи цей. І тому подобне. Чим більше ви читаєте, даже такі книжечки, да, там, даже неважливо, холодна війна, да, там, от просто читаєш, да, там, про політику Советского Союза, і ти розумієш, що політика Советского Союза нічим не відрізняється від політики современної Росії, вона така ж сама. <clears throat> І ти розумієш, за що вони там так ненавидять Запад, да, там, чи так цей. Хоча Запад от їм по факту допомагав, да, Запад їм якби ленд-ліз, да, Запад їм по факту заводи, всі оці В П К, да, беріти, це, і от все построїли Запад, а вони просто от неблагодарні скоти. Просто. І їхнє величие, ото правильно, поки вони от самі не почнуть боятися, да, уничтоження, вони вперті, як, як осли. Якби. Ото вони тільки й бояться силу і вся. І вся їхня сила, ото, як ото в цьому, єдинственно, блядь, ядерка, ядерка, блядь, і ще раз ядерка. В них немає величия ні, ні в тому, щоб, типа, чужими руками, да, як британці. В них немає величия в тому, що, е, <clears throat> що современний мир, да, там, уже, получається, давно вийшов із тієї ядерки. У них немає того, наприклад, чим от дійсно можна гордитися, чи всі хотіли би там жити. Западний мир, да, от бачите, навіть по книжці, всі хотіли б западний мир. Якби, ну, Германія, да, там, Г Д Р, да, там, цей. Якби всі дивилися на Запад і всі хотіли туди, а не сюди, на восток, блядь. Ну, то есть, абсурд абсурдом, блядь, конечно. Будь вони прокляті, ця імперія, блядь, російська. <clears throat> Хай вона вже рухне побистріше. Сплю і бачу, коли вона рухне. Якби. Такое от. Ладно. Бережіть себе, читайте книжечки, я, я пішов лікуватися. Такое от.